Вітаю вас, шановні! Це програма «Новий заповіт для нової України». Петро Новочех із вами сьогодні, 13 листопада. Ми продовжуємо читати Євангелію від Івана. Сьогодні 13 число, але розділ 10. В цьому розділі Ісус дуже відверто проголошує свою божественність. Він підкреслює, що Він і Бог Отець є одне. Юдеї, до речі, дуже добре це розуміють і час від часу хапаються за каміння, щоб вбити його за богозневагу. Досить часто люди намагаються довести, що Ісус не казав про те, що Він є Бог. Ну так, саме такого виразу «я є Бог» Він не казав. Але треба бути сліпим, аби не бачити, що юдеї декілька разів спробували вбити його за богозневагу, і саме за те, казали вони, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. І нарешті Синедріон засудив Ісуса на смерть саме за богозневагу. Безглуздо поважати Христа як велику людину, захоплюватися його вченням і водночас відкидати значну частину його власних слів, що свідчать про його божественність. З цього приводу дуже добре написав відомий англійський письменник Клайв Льюїс у книзі «Просто християнство». Між євреями раптово з'являється чоловік, який веде мову так, що він ніби Бог. Він заявляє, що прощає гріхи. Він говорить, що він завжди існував. Він говорить, що прийде судити світ в кінці часу. Коли ви усвідомите це, то зрозумієте, те, що цей чоловік говорив, було найбільше приголомшуючою заявою, яка будь-коли зринала з людських уст. Я намагаюся запобігти тому, щоб ви якось не сказали дурниці, продовжує Льюїс, які люди часто говорять про нього. Я готовий прийняти Ісуса як великого морального учителя, однак не приймаю його претензії на божественність. Краще так не казати, пише Льюїс.
Якби звичайна людина говорила те, що говорив Ісус, вона була б невеликим моральним вчителем. Або божевільною на рівні людини, яка говорить, що вона варене яйце, або ж дияволом із пекла. Вам треба зробити власний вибір. Або та людина була і є сином Божим, або божевільною, чи навіть чимось гірше. Ви можете примусити його замовкнути, як дурня, ви можете плювати в нього і забити його, як демона, або ж припасти до його ніг і назвати його Господом і Богом. Однак не дозволяймо собі нести якоїсь поблажливої нісенітниці, що він великий людський вчитель. Він не залишив нам такого вибору і навіть не збирався. Отже, давайте послухаємо цей 10-й розділ Євангелії від Івана. Від Івана, розділ 10. Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав їм Ісус: Знову й знову запевняю вас, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець.
Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести, вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знов її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Через ці слова знову виникла незгода між юдеями. Багато з них казали: «Він має біса, та є несамовитим, навіщо слухаєте його?» Інші казали: «Ні, це не слова біснуватого. Хіба може біс відкрити очі сліпому?» Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: «Доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Як я вам сказав, мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне». І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке з цих діл хочете мене каменувати?» Відповіли йому юдеї, кажучи: «Не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус відповів їм: «Хіба не написано у вашому законі, я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли й пізнали, що Отець у мені, а я в Отці». І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Іван колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Іван не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Іван про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього.
Отже, ви прослухали 10 розділ Євангелії від Івана. Це програма «Новий заповіт для нової України». Щоденно виходить вона, і я, Петро Новочех, з вами читаємо разом Новий Заповіт. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас, Україну, щоб це була добра земля, на якій люди шанують Бога і вклоняються Ісусу Христу як Господу і Спасителю. До побачення.